Люблю Вова і Васьків доброго вечора. Мишка, Мартишка, мирного неба над головою всім. Побіжала я дальше. Я понимаю, я тут лишняя. Мишка, Мартишка, біжи. Щасливої подорожі. У нас тут ніхто не лишній, той, який проти війни, який проти насилля, який проти грабежу, проти мародерства. У нас ніхто тут не лишній. Олеся Суміліда, подружка, поки тихо, ми тримаємося, міцного здоров'я, мирного неба. Тримайтеся, бережіть себе. Настюшка зготувала деруни, борщ, блінчики, голубці, галету з абрикосами. Ой, мамцю, солодка, сирники, молоду картоплю та ще довго очікуваний шашлик. А це хто має все з'їсти? Валя, це хто має все з'їсти? Та ми зараз з усім стрімом летимо до тебе. Нас є 40 людей. І то ми ще й щось там залишимо. Та ти що, та ти наготувала на ціле весілля? Кулінарка, я закрила сьогодні 15 банок компоту з вишень і 5 літрів джему вишневого. Вже починається закручування. Я вже цього року не буду нічого закручувати. Ні, ще огірки <clears throat> законсервую. І більше нічого. Ну, помідори ще. <clears throat> У мене повно ще салатів у підвалі. Повно. <clears throat> Стасон, кумисом надо намазать лицо, и будет хорошо. Кумис, кумис. То, здається, кумис, це, здається, молоко від кобили, так? Здається мені щось таке. Де я візьму того кумису? Вікторія Ситняк, привіт, пані Надя, всій нашій ютубівській родині, приємного спілкування. Привіт, Вікуся, рада тебе бачити. Щиро дякую за те, що ти прийшла підтримати. Дякую, дорогенька. Кулінарка Вікторія Ситняк, доброго спокійного вечора. Вікторія Ситняк, доброго вечора, кулінарка, затишного вам вечора. Кулінарка, є світло, ура! Ура! У нас включили світло. Ура! <laughs> Ну, ура! Міс Ярослава, ой, кулінарочка, як хочеться вишень поїсти, а особливо вареники. У нас з цим тяжко, чомусь немає вишні. Правда, деколи на базарі з Нідерландів привозять, дуже рідко.
Ой, а нас, Україну, Бог благословить усім. <clears throat> І вишнями, і полуницями. <clears throat> Це що нині є? І картоплею, і чим тільки можна. <clears throat> Що це? Якась алергія на щось в мене. <clears throat> Лідія, Іринка Рябчук, на добраніч, мирної нічки. Мис Ярослава. А я вже пекла пиріжки і вареники з вишнями до меду і молока. Ми так любимо. Міс Ярослава, ой, як оскому наганяєте. Вікторія Ситняк, привіт, Женя, затишного тобі вечора. Елена Автаева, добрый вечер. Приятно смотреть канал без политики. Цікава Біблія. Вікторія Ситняк, привіт, взаємно. Ліда, Вікторія Ситняк, Валя Михайло, добрий вечір вам у хату. Зичу щастя вам багато, а ще щастя і достатку, щоб усе було в порядку. Ну ти поет. Ну, що це, я не знаю. Цікава Біблія. Так, про табір. Ну, ось так, Женя. Працює бабуся Надя. Ні, ну, в таборі є Надія Володимирівна. Валентина Михайлова, привіт, Ліда, навзаєм. Цікава Біблія, то цей табір, що ви поширювали у Фейсбуці. Ага, в тому старому, Женя, так. В тому старому Фейсбуці, так. Ліда, Єлена Автаєва, вітаємо вас на чудових вечорницях. Ми раді новим друзям, доброго вечора, міцного здоров'я. Колобанка, добрий вечір, всім приємного спілкування. Привіт, Колобаночка, привіт, рада тебе бачити. Цікава Біблія, привіт, тьотя Люда Колобанка, кулінарка.